Знаєте, кому найважче буде соціалізуватися після війни? Ну, після служби в армії? <clears throat> Тим, хто дуже тонко має такі тонкі настрої, знаєте, які інстинкти, котрі дають тобі вижити. Розумієте? А ті, хто повернуться, ті, хто мають сильні інстинкти, ви розумієте, да, ці теми? Ти підеш туди, де не впаде, ага, і пролетить, або повернешся і так, що те, що мало тебе зачепити на війні, там шматок снаряду, куля, будь-що, воно пролетить повз, да? Це все дуже тонкі настройки, це дуже тонка нервова система, це над така інстинкт дуже сильний. Але знаєте, саме ці люди, їм найважче соціалізуватися у цивільному світі. Бо цей інстинкт, що поверне тебе назад, назад з війни, і ти вийдеш живим, він буде дуже тяжко заважати у звичайному житті. Ти будеш відчувати людей і надзвичайно сильно. І що саме головне, ти будеш, якщо ти не перестрибнеш через якесь співчуття до них, або якщо ти із-за своєї цієї тонкощі будеш боятися себе захищати, свою честь, гідність з людьми, котрі, можливо, не будуть тебе розуміти, а після війни не буде ніяких друзів цивільних, і треба буде життя починати спочатку, буде дуже, дуже складно. Розумієте? І як людина, яка пройшла дуже багато на цьому шляху, я хочу сказати, що мужність дуже сильна повинна бути. Це все відноситься для тих, хто має височенний інстинкт, який допомагає залишитись живим на війні. Розумієте?